Записуємо. Кути, що утворюються при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих. Тепер записуємо. Записуємо. Дві прямі в просторі називають паралельними, якщо вони лежать в одній площині і не перетинаються. І зараз ми побудуємо рисунок до цього. Виглядають вони ось таким чином. Виглядають вони ось таким чином. Побудуйте пряму довільну і паралельно їй. І паралельно їй. Давайте підпишемо, нехай буде пряма А і пряма Б. І пряма Б. Позначаються ось таким чином. Пряма А буде паралельна. Ось так вони позначаються. Ось таке позначення паралельна прямій Б. Пряма А буде паралельна прямій Б. Записали позначення.
А ось
Тепер давайте з вами розберемо. Давайте з вами розберемо. На якому з рисунків прямі будуть паралельними? Давайте по першому рисунку. Чи паралельні в нас прямі, якщо в нас кути по 150 градусів? Так чи ні? На вашу думку. <clears throat> Дивіться. Коли у вас відповідні кути рівні, коли у вас відповідні кути рівні, тобто ось ці кути по 150 градусів, ось цей і ось цей кут по 150, значить прямі будуть паралельні. Далі, давайте по другому рисунку розберемо. Ось тут. Ось тут прямі паралельні чи ні?
Ні.
Ось тут якраз ні, тому що один кут 150, інший кут 149 градусів. Тобто трошечки, але вони все ж таки будуть не паралельними. Далі, третій рисунок.
Паралельні.
Паралельні, тому що 90, і тут у нас позначено перпендикуляр. Далі. В цьому випадку ні.
Ні.
Ось давайте ось тут. Ось тут.
Так.
Так, вони будуть паралельні.
Паралельні. Игорь Леонидович.
Рухаємося далі. Да. Далі. Починаємо сьогоднішню роботу. Відкриваємо підручник, сторінка 52. Це вже за паперовим підручником, я вам кажу, сторінка 52. Перше завдання виконуємо усно. Як ви думаєте? Давайте розберемо кожен малюночок з вами. Давайте розберемо кожен з вами малюночок. Так, буду питати вашу думку. Поїхали. Так, так.
Арсеній Красильников, як ти думаєш, прямо на малюнку 8.5 прямі паралельні чи ні? А до Б.
Так.
Паралельні. Паралельні. Далі. На малюнку, це усно, так, я ж вам сказав.
Це усно, так?
На малюнку 8.6 Тимофій Долженко паралельні чи ні?
Ні, не паралельні.
А що з ними відбувається?
Ну, в них вертикальні кути.
Вони
Пересікають.
перетинаються. Цього буде достатньо. Вони перетинаються. Далі. На наступному рисунку P і L прямі. Аня Суслова паралельні чи ні? Мілана паралельні чи ні?
Ні.
Ні. А що з ними відбудеться?
Ну, вони трішки. Ну, вони неровно стоять.
І що?
Ну, вони не паралельні.
Дивіться, вони, що, коли питаю, що з ними відбудеться, вони десь між собою перетнуться. Тобто, ось у вас пішла пряма L, так? Ось у вас пішла пряма P. Тобто вони десь перетнуться, тому що прямі не мають ні початку, ні кінця. Далі, і останнє, Діана.
Я думаю, що останнє це не це перпендикулярні.
Де між ними кут 90 градусів, покажи. Перпендикулярні.
Паралельні вони.
Паралельні. Вони теж паралельні. Далі. Тепер, що я хочу ще у вас питати? Назвіть мені, будь ласка, приклади паралельних прямих із звичайного життя, побутового вашого. Де у вас в житті зустрічається
Стіл.
стіл, а де там паралельні прямі? Приклад життя. Рейки потягу паралельні чи ні?
Паралельні.
Паралельні.
Ще паралельне пішохідний перехід на типу зебра.
Ще
Ось так.
зебра намальована паралельно ще.
Ні, а ось воно ж може десь перетинатися, воно ж може ось істи ось так і перетинатися, і туди сверне поїзд, потяг.
Ну, давайте так, якщо вони будуть перетинатися, брали, продовжуємо.
Продовжуємо, рухаємося далі. Тепер записуємо. І так, нас дано пряму Б і точку К, що їй не належить. Тобто ось наш малюнок. Скільки можна провести через точку К прямих паралельних прямій Б? Як ви думаєте? Скільки таких прямих можна провести?
Дві.
Кіра Бія, скажи.
Одну.
Одну. Арсеній, чому дві?
То я говорив.
Так.
Єлисей.
Да, Єлісей, чому дві?
Ну,
Саме через точку К. Дивіться, розказую. Розказую. Ви можете провести лише одну пряму, яка буде через точку К лише одну пряму. А тепер таке питання. Скільки взагалі можна провести прямих, паралельних прямій Б?
Одну.
Тільки одну і все. Ульянок, спробуй.
Ну, просто паралельні Б, ну, безліч, якщо ось так, ну, щоб вони не перетиналися.
Правильно, їх можна провести безліч. Тобто берете і будуєте, скільки вам буде завгодно. Це зрозуміло?
Так.
Рухаємося далі. Давайте зробимо. І так, накресліть відрізки АБ і СД та промінь КЛ, щоб відрізок АБ був паралельний променю КЛ, а відрізок СД був перпендикулярний. Тобто накресліть відрізки АБ і СД так, щоб відрізок АБ був паралельний променю КЛ. Записали номер 170. Ось тут дуже уважно треба прочитати умову задачі. Тут дуже уважно умову задачі. Креслимо відрізок АБ. Креслимо відрізок АБ. Ну, невеличкий, великий нам не треба. Позначаємо точками з двох кінців, що це в нас саме відрізок. Що це у нас саме відрізок. Він має свій початок та кінець. АБ. Тепер нам треба накреслити паралельно промінь КЛ. Паралельно промінь КЛ. Креслимо паралельно промінь КЛ. Промінь КЛ буде мати початок, але не матиме кінця.
А його трішки більше?
Можна трошки більше, можна такий саме. Можна такий саме.
І також перпендикулярно провести CD.
Тепер нам треба перпендикулярно провести CD. Так, щоб відрізок був паралельний КЛ і перпендикулярний до відрізка CD. Тобто проводимо тепер перпендикулярно відрізок CD. Не забуваємо про те, що це в нас відрізочок, тому точки поставили і підписали CD. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Далі наступне завдання. Наступне завдання. Так, завдання в нас велике, тому зараз я його трошки меншим зроблю. Записали номер 172. Записали номер 172. В цьому випадку треба зробити абсолютно все за інструкцією. Тобто все те, що в нас записано. Номер 172. Далі. Що в нас сказано? В нас сказано: накресліть кут АБЦ, який дорівнює 120 градусів, та позначте точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Тобто, в цьому випадку беремо транспортир і креслимо кут 120 градусів. Трошечки більше, трошечки більше. Беремо транспортир, креслимо кут 120 градусів. Так. Зараз ми його трошечки посунемо. Так, щоб він з клітинками співпадав. Так. І підписали, що це в нас кут АБЦ. Що це в нас кут А, Б, С.
А який кут окреслити?
А який кут креслити?
120? 120?
А який кут креслити, Мілана? Що в підручнику написано?
А, 120, так.
Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер нам треба позначити точку К, що лежить у внутрішній області цього кута. Ну, тобто де-небудь нам треба позначити точку К. Ну, нехай буде де-небудь у внутрішній області, нехай буде десь ось тут. І позначили, що це в нас точка К. Позначили, що це в нас буде точка К. За допомогою, через точку К, за допомогою косинця і лінійки, проведіть пряму паралельно М, паралельно променю БА.
Пряму М паралельну променю БА та пряму N паралельну променю БЦ. Що від нас хочуть? Як нам провести ці прямі? Як нам провести ці прямі? Так. Ми з вами беремо косинець. Ми з вами беремо косинець. Ну, давайте спочатку до прямої БА. Так. Прикладаємо. Стоп. Прикладаємо і до точки К його прикладаємо. Так, головне, щоб він дотикався до ось так. Ну, ось.
Ігор Леонідович, а якщо косинець дуже великий, а ось це маленьке?
Да. Що саме?
Ну, тобто косинець, ну,
Так. Поставили? Далі. Поряд поставили лінійку. Поряд поставили лінійку. Так. Поряд поставили лінійку. Секунду, це не треба. Поставили поряд лінійку. Ось таким чином. Поставили?
Так.
Тепер дивіться, що нам далі треба зробити. Далі ми беремо косинець для того, щоб вийшли саме паралельні прямі. Ми беремо, тобто лінійку притиснули до зошита. Далі беремо косинець і піднімаємо його вздовж лінійки до точки К. Піднімаємо його вздовж точки К. Зробили?
Так.
Тепер вздовж косинця
А воно тоді на другий номер залізе.
проводимо пряму. Нічого страшного. Навчитися треба будувати. Проводимо. Далі прибрали, прибрали. Ось тут можна, то зараз я тоншу лінію зроблю, тому що воно щось зовсім товста. Ось так. Ось так. І продовжуємо лінію. І продовжуємо нашу пряму. І продовжуємо нашу пряму. Точку К тільки повернути треба, бо назва точки кудись зникла. Да, Діана, питай.
Так і навіщо ми це робили? Щоб просто провести цю.
Щоб просто провести паралельну пряму. Тому що те, що ми з вами розбирали з перпендикулярними прямими, у вас по клітинках, так, зараз, начебто все чудово, але в майбутньому, якщо у вас трапиться ситуація, вам треба провести паралельну пряму на білому аркуші. А як це зробити? Зробити це можна ось таким чином. Далі, тепер продовжуємо. І пряму, так, це в нас пряма М. Давайте її де-небудь вгорі підпишемо.
Ну, нам це потрібно буде там на НМТ це нести, щоб це зробити, чи нам на АЗОР потрібно це буде робити?
А у вас на НМТ не буде з таких завдань, щоб саме чітко на побудову кута.
А, ну добре.
Там будуть інші завдання трошки. Далі, тепер пряму N паралельно променю BC. Те саме. Те саме беремо косинець. Ось так. Прикладаємо його ось таким чином. Прикладаємо ось таким чином. Далі прикладаємо лінійку. Прикладаємо лінійку. Прикладаємо лінійку. Далі. Вздовж лінійки переставляємо косинець. Чітко вздовж лінійки переставляємо косинець. І будуємо пряму. Будуємо пряму, яка буде паралельна стороні BC. Будуємо пряму, яка буде паралельна стороні BC. Так. Побудуємо. Далі приберу косинець, зараз зміню товщину лінії, щоб було більш чітко. Так, товщину лінії. Ось так. І ось так. Просто в мене різна товщина, тому ось такий рисуночок у вас мав утворитися. Далі. Пряма М. І щойно ми побудували, давайте ось тут підпишемо, це у нас буде пряма N. Це у нас буде з вами пряма N. Тепер ми продовжуємо. Тепер, використовуючи транспортир, знайдіть кут між прямими М та N.
А можна питання? А ось, наприклад, а якщо немає ось ну, такої, як, ну, ось такої лінійки, то як це робити?
Так, давайте завершувати. Давайте завершувати. І так, вимірюємо кут між прямими М та N. Який в нас буде кут між прямими М та N? Дивимося. Який буде кут?
Як саме це зараз подивитися?
Ну як? Ну, прикладіть транспортир, подивіться, який буде кут між прямими М та Н.
Ну, та точечкою до цієї, ну, до точечки, так?
Точечкою до точечки, так. І подивилися, який буде кут між прямими М та Н. Скільки градусів? 100,
120 градусів.
120 градусів.
20.
120 градусів, да? А тепер подумали, правильно це відповідь чи ні?
А як саме ми дізналися, що 120 градусів?
А ось у нас
Так, правильно. Ну, відповідь.
правильно. Кут між М.
Ні, а, ну, я, тобто з,
Н. От дивись, ось у нас, наприклад, ось у нас 0, наприклад, так?
з точки, так.
Скільки тут градусів буде?
Е,
От скільки градусів?
в мене тут вийшло,
50 наступне.
в мене тут вийшло 55.
Ну, 50, приблизно 60 градусів має бути. Кут між М і N, запишіть 60 градусів. Не може бути кута між прямими більше 90 градусів. Завжди, коли у вас питають кут між прямими, ви записуйте менший, тобто гострий кут. Не може бути кут більше 90 градусів. Домашнє завдання. Записали параграф 2.8. Виконати письмово номер 171, 173.